Привіт всім! На численні <laughs> замовлення і схвальні відгуки подібного формату відео, там, де я розповідаю, які продукти і за які кошти я придбала тут, у Франції, на півдні. Час від часу знімаю те, що купую. І, власне, сьогодні це супермаркет Netto. Ось так закупи, які називаються «Порожній холодильник». Треба щось купити після роботи. Насправді, він не такий вже й порожній, той холодильник, запаси все ж є, але щоб себе і побалувати, і дітям купити щось смачненьке, то час від часу доводиться заїжджати купувати. Без чогось можна було, звичайно, обійтися, але скільки того життя, як то кажуть. <laughs> Судіть самі, що це саме за покупки, без списку, без попередніх планувань. Отже, що я взяла, враховуючи, що тут стандартні наші продукти, в принципі, нічого такого унікального. Сироп лимонний, купуємо саме такі ось сиропи різні, фруктові, ягідні, і коштують вони доволі недорого, враховуючи, що їх надовго вистачає. 2,27, тут літр. Просто додаєш звичайної води на свій смак і отримуєш вже готовий напій лимонний. Це смачно і практично, <laughs> як на мене, завжди є ось такий солодкий напій. 2 літри соку, тут вже я трохи випила, і 98 центів коштує літр. Написано натуральний сік, не з концентрату. Ну, віримо, тому що написано. Далі йогурти 3,25 коштують, тут 16 таких ось упаковок, баночок з різним наповнювачем, без шматочків фруктів, саме наповнювач, але натуральний, не ароматизований, а саме з додаванням пюре фруктового, завжди це беремо. А далі, ось такий продукт, який ми, я, власне, звернула на це увагу саме у Франції. Раніше в Україні, не знаю, продають таке, мабуть, є точно, але, можливо, не в такій кількості, бо тут у Франції зазвичай цілий холодильник присвячений саме ось такому продукту. Це щось на кшталт шинки або бекону, щось типу того. Порізано дуже-дуже дрібненько, і я взяла саме зі смаком, з ароматом диму, тобто копчене. Я Планую, <laughs> що моя сім'я, поки я буду на вечірній своїй роботі, вони приготують спагетті карбонару. Саме ось такий продукт необхідний там. Це дуже смачно. Тут навіть на фотографії є, що це можна підсмажувати і додавати в салат. Хоча і в такому вигляді воно теж солене, в'ялене, готове до того, щоб його їсти, вживати в їжу. А далі чіпси, ось така велика, як то кажуть, сімейна упаковка, 350 грамів. Теж час від часу купуємо і саме почали це робити у Франції. Це доволі розповсюджений тут снек, і, як то кажуть, і старі, і малі їдять це регулярно щодня. Наприклад, це такий перекус, зазвичай так зване ентре перед прийомом їжі основним. Вони їдять потрошку чіпсів. Тож ми теж підсіли на це, <laughs> на таку звичку. Цукор закінчився вдома, готували, багато випікали, тож потрібна річ, потрібно, щоб був запас, взяла євро 44. І, здається, я не сказала, скільки коштує ось ця шинка. Вона євро 77, тут 200 грамів. Чіпси євро 89, 350 грамів. Далі лінгвіні. Це ось такі, ну це не спагетті, це справді лінгвіні, але для карбонари я вирішила, що підійдуть. Коштує це 72 центи пів кіло. Так, і цукерки, куди ж без них? Ось такі кактуси. Це желейні цукерки. Кактус коштує 250 грамів євро 22 і Харібо євро 59. Упаковка, бачу, 300 грамів. І тут в нас 250 грамів. Насправді, я не дивлюсь, скільки в упаковці грамів, я орієнтую зазвичай на вартість кілограму, і у Франції на ціннику обов'язково, окрім загальної ціни упаковки, <clears throat> завжди є внизу невеличкий допис, скільки коштує кілограм. Це дуже зручно орієнтуватися, наскільки одні, наприклад, цукерки дорожчі за інших, коли бачиш, скільки коштує кілограм. То тут приблизно вони в однакову ціну. Тому я і не дивилась, скільки грамів в упаковках. Далі хліб для сендвічів, теж наш стандартний продукт, євро 0,6 коштує, тут пів кіло, 550 грамів хлібу нам для бутербродів завжди потрібно. Далі ось такий сир, щось на кшталт пармезану, дрібнесенько натертого. І як ви вже, мабуть, здогадались, це потрібно для нашої сьогоднішньої італійської страви, для спагетті, паста карбонара.
Моцарелла. Моцареллу купила не для страви, а скоріше так їсти. У нас ще й помідори є, це дуже смачно. Діти молодші особливо люблять моцареллу, тому я взяла теж, <laughs> як я казала, щоб було що їсти. 250 грамів, коштує євро 75. Ну, це вже теж делікатес, без якого точно можна обходитись, але це ось guilty pleasure англійською. Тобто ось таке задоволення з відчуттям провини, тому що так, можна було зекономити, тим не менше, тут промоушен, тобто пропозиція за 4 євро, 3,99 коштує упаковка, тут пів кіло. Так, звичайно, це більше для мене. Діти не всі їдять, дехто по кілька штучок можуть з'їсти, а так <laughs> я розраховую, що цей десерт, точніше не десерт, а делікатес дістанеться мені. Теж ось так я себе люблю і балую. Так, це трошки сарказму мого, як завжди. Так, далі, це ось така ковбаса, схожа на шинку, але насправді написано, що це ковбаса. І тут 250 грамів, вона вже порізана і коштує це євро 67. Далі яблука 2 кілограми за 2,79. Ось такі невеликі, стандартні те, що ми купуємо. Не найдешевша ціна, але найдешевша в супермаркетах, скажімо так. У четвер, як завжди, можливо, буде можливість на ярмарку купити. Знову 6-7 кілограмів. Ось так, яблук ми їмо багато. Далі ось така шинка, хамон називають його ще. Ну, тут це називається саме шинка, суха, сушена, в'ялена. Теж 250 грамів, коштує 3,26. Тахтін. Не знаю, що це таке тахтін. Наче все показало. А, все, зрозуміло. Це ось такий білий м'який сир. Він до сендвічів, до бутербродів гарно підходить, смакує. Теж для перекусів підійде. Це те, що потрібно, щоб завжди було рятувальний сир в холодильнику. Все, що стосується сендвічів і бутербродів, це справді такий НЗ, запас додатковий. Ну, власне, все. Це те, що я хотіла вам показати, розповісти. Не знаю, наскільки вам було цікаво. Ось такий набір продуктів, як я сказала, ввечері після роботи заїхала, купила.
Оцініть, будь ласка, це відео, поставте вподобайку, якщо було цікаво. Чекаю вас, як завжди, в коментарях. Дякую, що підписані на цей канал. Я буду намагатися час від часу все ж таки знаходити момент 5-10 хвилин, щоб розповісти вам про покупки. Бачу, що це цікаво. Добре, бувайте, всім спокійного вечора. До наступних зустрічей.